Сім років на ринку Івано-Франківська працює лабораторія заправки та відновлення картриджів «СІНТ-Майстер». Працівники лабораторії кажуть, що завдяки власній технології собівартість однієї копії для клієнтів найнижча.
Ми розбираємо весь картридж, чистимо всі деталі, заправляємо якісним тонером, якщо потрібно, ставимо ті деталі, які потрібно замінити, теж нові. Причому виробників шукаємо таких, щоб були дуже якісні, ну, такі як оригінальний і більше, тобто новий. І в результаті того наш картридж друкує так, як новий, але, як правило, більше на відсотків двадцять і більше.
Лабораторія «СІНТ-Майстер» є частиною мережі лабораторій по Україні та С Н Д з центром у Києві. Такий статус дає можливість обслуговувати клієнтів, які мають власну мережу.
Ми вдосконалюємо нашу систему доставки. Тобто у нас вже зараз можна буде по місту побачити наш автомобіль, який буде брендований, звичайно. Ось, також вдосконалюємо, вдосконалюємо за рахунок того, що змогли орендувати вже краще приміщення, тобто для прийому всіх клієнтів, щоб було затишно. Створюємо нові бонусні системи.
Працівники «СІНТ-Майстер» постійно видосконалюють свою майстерність, беруть участь у спеціалізованих семінарах та курсах. До кожного клієнта у них індивідуальний підхід.
Ми єдині, які, мені здається, єдині, які дають гарантію на свою роботу. Тобто клієнт, в принципі, може в будь-який момент до нас звернутися, і ми вирішимо, в принципі, його, ну, любі проблеми, які стосуються друку і офісної техніки.
Важливим чинником у послугах є те, що дане підприємство не залишає свого клієнта ні на жодну хвилину без, без картриджа. Якщо ви здаєте, приходите і здаєте сюди на обслуговування свій картридж, вам тут же видають інший на заміну, щоб ви могли працювати і не відчувати перебою у роботі. Що є важливим, що ця дана послуга є безкоштовна.
До того ж, усі, хто скористався послугами «СІНТ-Майстер» з другого по дев'яте листопада цього року, могли взяти участь у лотереї, присвяченій дню народження лабораторії.
Анкетки, які клієнти заповнили, які приходили в офіс, робили заправлення, у нас в офісі заповнили і кидали сюди. Також ті, які не мали можливості прийти, але зробили замовлення і прислали по інтернету, у нас була форма заповнити, то надрукували і поставили також. Так що тут є всі анкетки, які беруть участь в розіграші.
Своїх власників знайшли сертифікати на сто, двісті та триста гривень. До речі, такий розіграш проводиться вперше.